Чим цікавляться в Європі та світі протягом понеділка, 4 серпня? Світові ціни на нафту повернулись у коридор 65-66 доларів за барель. Зниження пов'язано із рішенням OPEC збільшити видобуток нафти з 1 вересня. А це рішення OPEC Плюс зумовлене прогнозом про скорочення на світовому ринку російської нафти ще у серпні. У польській газеті «Виборчій» найпопулярніша стаття про вірус Чікунгунья в Китаї. За минулий тиждень там зафіксовано 5 тисяч нових випадків, із них 3 тисячі поблизу Гонконгу. Ще одна стаття стосується м'якої відповіді Кремля на останні заяви Трампа, що, мовляв, два ядерних підводних човни уже біля Росії. Пєсков сказав, що усім треба спокійніше висловлюватися на теми ядерної зброї. У Великобританії найбільше гуглять про гігантського щура, якого зловили в одній із квартир північного Йоркшира. У пакеті знаходиться гризун довжиною 55 сантиметрів. Серед топ-тем, які клікають читачі британської газети Guardian, про візит у середу до Москви спецпосланця Трампа Вітькова. У світовому прокаті найбільші касові збори за вікенд продемонстрували «Поганці 2» та комедія «Голий пістолет». В обох глядацькі рейтинги вище 7 балів. У Чехії тема номер один – масовий збір роботи оператора О2. В першій половині дня скаржилися найчастіше на відсутність мобільного зв'язку та інтернету у Празі, Брно та Оломоуці.